Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні відповідаю на питання підписників. Сьогодні езотерична тема буде, канал все-таки езотеричний. Отож, про прапор України і про те, що деякі езотерики говорять про те, що от нам конче необхідно його перевернути. Тобто, відповідно, щоб жовтий колір був зверху, а блакитний знизу. Ну, там, до речі, мені в коментарях писали щодо того, що це жовто-блакитна стрічка, це також емблема організації, яка там, боже, розумово відсталими дітьми, одним словом, опікується, да? Забув, як називається, от, скажу по факту. От, і ніби та організація теж казала, що прапор України схожий з нашою емблемою, от, одним словом, міняйте прапор. Ну, це взагалі відірви і кинь, що називається, заявочки, да? Ну, а щодо езотеричної точки зору, ну, давайте подивимось. Цікаво. Ну що, поїхали. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно покращиться доля, покращиться карма України, якщо Україна змінить свій прапор, щоб жовтий колір був зверху, а блакитний знизу? Хай скажуть вони правду. Ансус. Феху перевернуто. Дагас. Беркана. Про що мова? Ну, тут цікаво відповіли. Зараз іде ще інформація, зараз поясню. Що у нас тут? Альги, зовсім же. Ансус, Феху перевернуто, Дагас, Беркана. Ось, бачите, балачки, розмови, думки, але думки, да бачите, не туди. Ну, де? Фінансове добробут і благополуччя від банального розворота прапора? Да не зовсім. Ну, трошки не так воно робиться. В кінці будуть мої розмірковання, знов таки, вам минулий раз подобалось, в кінці відео будуть мої розмірковування на тему. От. Да це ні. Ну як? Це навпаки, знаєте, ніби втрата. Втрата тут, втрата, знаєте, це ж про власність, але ж не лише матеріальну, це і про духовну власність. Да? Зараз наші захисники і захисниці на фронті за цей прапор помирають. А? І цей прапор, поточний прапор, признаний всьому світі, всі знають, що це за країна і кому належить цей прапор, так? А ми беремо і це все відкидаємо. Ну так же історично склали, що воно так є. Ну, навіщо? Навіщо чіпати, що називається? Ну, далі що у нас? Дагас. Ну, певна трансформація ситуації дійсно є, і певний ріст проглядається. Але, знов таки, це ж не лише від одного розвороту прапору, правда?
Ну, в кінці відео поясню, про що я, зрозумієте. Добре, давайте подивимося. Ну, як би тут правильно запитати? Тобто, підсумовуючи, ну, певний позитивний ефект від розвороту прапору дійсно був би, але негативний ефект був би не менше, я б так скажу. Тобто, прям, знаєте, розвернули прапор і зажили як в казці, от ні разу не так. Ні разу. Ну, давайте подивимось про поточний прапор. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно поточний прапор України впливає, негативно впливає на долю і на карму України? А я скажу вам неправду. Наутіс перевернутий. Ну. Урус. Евас перевернутий. Ну, гаразд, і що? І пуста руна. А уточніть. Альгіс перевернутий. Ага. Про що мова? Наутіс перевернутий, Урус і... Боже, зовсім вже. Наутіс перевернутий, Урус, Евас перевернутий, пуста руна, Альгіс перевернутий. Про що мова? Чи прям я питав, чи негативно впливає? Більшість рун перевернутих. Ні. Та не негативно він впливає. Тут, в принципі, пояснили, що й до чого. Ну, зараз поясню. Дивіться. Руна долі перша, перевернута. Ну, як це сказати? Не судилося бути іншому прапору. А? Тобто, цей, який є, такий вже є. Так вже склалось, те ми маємо. Історична, до речі, саме підводка до такого поєднання кольорів також є. Згадуємо там УНР і так далі. То, крім того, ну, труднощі, да, певні труднощі є. Ну, це не з прапором пов'язано, а взагалі з долею країни, скажімо так. Ну, це руна долі, перша руна долі випала. Якби, да, доля України доволі нелегка і трагічна. Ну, це досить зазирнути в історію, да? Всі знають, думаю, що як це, історія йде по спіралі, да? Ну, от, відповідно, маємо, що маємо, як один сказав. Ось Урус, це про силу. Ну, відповідно, наш поточний прапор, я ж кажу, він дає силу. Дає силу воїнам, зокрема, і так далі. Ну, і в світі він признаний. Ну, навіщо міняти? Про те мова. Ну, ось, бачите, Евас перевернутий. Тобто, бачите, ну, рух не туди. Про зміну прапора, якийсь розворот. Та ні, не про те мова, зовсім не про те. Крім того, бачите, ну, вищі сили. Так, і певна інформація, до речі, прикривається. <clears throat> Перепрошую. Отже, певна інформація прикривається в даному випадку. Вищі сили за нас. Ну і також вони кажуть, ну це коли ця руна випадає, це в тому числі, ну, для розкладу для людини, наприклад. Да? Це ну, в даному випадку для країни. То це рекомендація від рун: думай сам. Приймайте рішення самі, відповідно. Да? Як вам буде краще. Чи прям, я ж кажу, чи прям зразу у нас там, як там воно, молочні ріки і кисельні берега стануть, да трошки ні, не разу. То той прапор, який є, так уже є, доля. От і все. Ну і Альгіс перевернутий, да, відповідно. Що це? Втрата захисту, якщо так подивитись. В чомусь беззахисність. Ну, розворот кольорів? Да ні, не про те мова. Тобто, негативний вплив від прапору? Ні, нема його. Ну, чи був би позитивніший вплив при розвороті? Незначний зовсім, хто там про це каже. Тому, якби, ну, нема сенсу міняти. Давайте от що ще подивимось, що я хочу подивитись. Ну, стосовно організації тої про дітей з вадами і її заяви я взагалі не хочу дивитись, це дурня повна, даруйте. А щодо, давайте подивимось щодо... Щось ще таке хотів спитати, вилетіло. Зараз скажу. Давайте так подивимось. Давайте подивимося, ну, в принципі, долю України. Давайте. Давайте порівняємо, що при поточному прапорі, що буде при розвороті. Ну, щоб точно побачити картинку. Ну, в принципі, руни показали, ну, але треба питання в лоб задати. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, поточну долю України на найближчий час при поточному прапорі. А й скажуть руни правду. Ансус перевернутий. Так, що у нас тут? Довертаю. Кана перевернута, Беркана. Геба. Райдо. Урус перевернутий, ясно. Ну, бойові дії тут однозначно, нічого дивуватись. Що у нас тут? Ансус перевернутий, Кана перевернута, Беркана, Гебо, Райдо, Урус перевернутий. Ну, початок так собі. Тут ось бачите якісь і сумні новини. Ну, зрозуміло, у нас війна якби триває. Да? І там Ну, кінець її вже проглядається, ну але ще, на жаль, не завтра він буде. От про тему. А крім того, це певний обман. Ну, от обман, до речі, з чим дав ось партнеру на партнерство. Партнери у нас, да. От, ну от, обман від кого? Да від партнерів обман. Крім того, ну, бачите, невдачі певні, да, не без того. До речі, щось і прикривають певну інформацію, не все слід знати. Ну, це вже руни прикривають. Але ось, бачите, і ріст проглядається, попри те. Тобто, бачите, хоч у нас, ну, це Кано, це не лише про невдачі, ну, це руна, яка факел символізує, знаєте, як світло істини, та, в прямому значенні. В перевернутому значенні, відповідно, зворотний зміст. Тобто, ну, це певний морок, да, але, бачите, Беркана це про ріст, ну, якраз потяг до світла, да, тобто ми вилазимо з того мороку поступово. Ну, але, бачите, ще не без того. Ну, Беркана, до речі, чого? Ріст партнерства. Хоч і, бачите, не без обманів, що називається, да, тут і обіцянки всякі там, що нас поберуть в різні організації і так далі, що ми вам там допоможемо, і то і сьо. Гарні, красиві обіцянки, а як до діла доходить, то щось воно трошки слова з ділами розходяться. Ні, партнерам ми вдячні, однозначно. Без допомоги вже б якби війна б закінчилась, і далеко не на нашу користь. Будьмо реалістами, да? А от, але, то, що у них там своя вигода і там обман присутній, то однозначно. Ну, до речі, що це? Да, дари. Дари суттєві. Ну, в межах країни, відповідно, ну що це? Як допомога зброєю, так і не лише про те. Так? Райдо, ось взагалі чудово. Руна руху, ну, дороги, скажімо так, це правильніше. Тобто це про відкриття якраз нових можливостей, суттєвих можливостей. Це потужна зв'язка така рун. Відкриття суттєвих нових можливостей, да? Але це ж і про тернистий шлях. Тобто, чи прям легко буде і прям на блюдечці з голубою кайомочкою подадуть? А от ні, от ні разу ні. Ну, окрім того, по Кано зверху. Все рівно, бачите? <clears throat> Ну, морок, певний морок є. Певний обман, ну тут уже зрозуміло. Обман мається в виду всередині країни, вже не про зовнішні якісь, так? Проте мова. Ну, є нам ще багато тьми в країні, з якою треба поборотись. Да? Ну, всі розуміють, про що я. Можна не називати. Ну, ось рух до того буде. Через тернії к зв'яздам. От знаєте, я от на цю зв'язку подивився, от десь так воно і проглядається. Ну і на кінець що? На кінець Урус перевернутий. Ну, певна беда, певний дефіцит сили, будемо говорити, певний дефіцит ресурсу. Це в даному випадку не лише про там якусь, ну, там, політичну волю, чи що тут і ресурс чисто фізичний йде, так? Ну, але все-таки Беркана. Тобто ріст все рівно є, хоч і, бачите, ще такий.
Ну, слабенький, будемо говорити. Це найближчі перспективи. Ну, найближчий час, найближчі кілька років, якщо так взяти, да? Тому таке. Ну, гаразд. Ну і давайте подивимось, а що б було, якби прапор раптом надумали перевернути. Хоча, ну, знов таки. Навіть, ну, добре, давайте. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, долю України, якби прапор все-таки вирішили перевернути, щоб жовтий колір став зверху, а блакитний знизу. Хай скажуть руни правду. Феху. Турісас перевернутий. Пуста руна знову. Інгус. Перт. Наутіс. Єр. Ну, гаразд. Про що мова? Ну, тут не лише в прапорі справа. Ну, тут нібито виглядає веселіше. Але я вам хто дивився концепцію майбутнього, ті пам'ятають, так? Про що мова? Це ми дивимося взагалі альтернативний варіант реальності. Допускаю, десь в паралельних вимірах може бути Україна з перевернутим прапором. Чому ні, власне? От цей варіант мені тут чітко і прослідковується. Що це не про нашу Україну, а це про ту Україну десь із паралельних реальностей. Що в нас там? Феху, Турісас перевернутий, пуста руна, Інгус, Перт, Наутіс, Єра. Ну, там Україна процвітає. Ну, але теж не все в них гладко. У них, <laughs> не у нас. Це явно альтернативна реальність показана. Тому такий і розклад, в принципі. От чітко таке розуміння прийшло. Що в нас там? У нас, но там. Так. Отже, ну бачите феху, да, фінансовий добробут значний, окрім того. Ну, феху і перт, ну, ріг достатку, це, ну, потік благ там, да, країна процвітає. Але обмежені певні можливості має. Це, зокрема, і, ну, руна, яка силу в тому числі означає. Саме військову силу, да? Бачите? Обмеження є певні. Ну, пуста руна. Ну, вищі сили і там Україні благоволять, так? З одного боку. Знову, з другого боку, це ж я кажу, натяк на те, що це, ну, альтернативна реальність, фактично. Да? В цій реальності, ну, навряд таке відбудеться. Маловірогідно, принаймні. Ну, ось Інгус, да, теж там у нас плодоріддя, ну, це плодоріддя, от чітко. Родючі землі також, да, ну, процвітання для країни, як взагалі, якщо так, процвітання для країни.
Чудово, багато можливостей і так далі. Але Наутіс, ну доля, да, там це доля. Що і доля була би у нас, якби у нас зразу прапор був би перевернутий. А тут, бачите, навпаки, руна долі перевернута падає. В цій реальності навряд чи у нас зміниться прапор, я вам так скажу. От. Ну, відповідно, бачите, певні обмеження по долі є для тої України з перевернутим прапором, так? Ну, на кінець Єра, да. Тут і урожай, і позитивне завершення ситуації. Завершення циклу, навіть можна сказати, певно. Під проводом вищих сил, до речі. Ну, тому так, бачите, Україна з альтернативної реальності доволі непогано себе почуває з перевернутим прапором. Ну, наша Україна, на жаль, маємо, що маємо. Ну і гаразд, на кінець мої власні думки щодо цього. Ну, як я і сказав, щодо розвороту прапору, прям по першим розкладам, прям таких відразу, я ж кажу, молочних рік і кисельних берегов від розвороту прапора не буде. Ну, це, знаєте, аналогію з магією вам приведу. От це те саме, щоб ви створили став, наприклад, на фінансовий добробут, да? Але при цьому і очікуєте, що руни вам, ну, чи руни, чи якийсь там інша сила, да? Вам, ви будете лежати на дивані, а ви там, не знаю, виграєте там мільйон чи там 100 мільйонів доларів в лотереї, да? При цьому палець об палець не ударивши. І саме головне, не купивши лотерейного білета. Ну, це приблизно отак само з прапором. Тобто звести все до того, що от ми розвернемо прапор і заживемо, да ні, ні разу ні. І більш тої руни покажуть, да ніхто не буде таке, не передбачається такого, не судилося цього. В цій реальності, в цьому вимірі, скажімо так, так? А в альтернативному, да, десь є Україна з розвернутим прапором. І та Україна почуває себе краще. Ну, видать, та Україна по іншому шляху розвитку пішла, да, ніж наша. Ну да, альтернативні реальності існують і паралельні виміри. Відразу відповідаю на питання, якщо вже я його зачепив. Окрім того, що ми маємо? Простав на добробут, так? Аналогія чому така? Да тому що став на добробут в будь-якому випадку вам дасть можливості заробітку, можливості покращення вашої фінансової ситуації. Це не, я ж кажу, це не значить виграш в лотерею 100 мільйонів доларів, що ви там, не знаю, переїхали жити на Мальдіви і взагалі перестали працювати. Ні, воно так не працює. А те, що вам стане краще жити, що там у вас можливості заробітку з'являться і так далі, і тому подібне, оце да. Ну а тепер до аналогії з Україною. До чого це я, власне? Прапор, розворот прапору, по суті, нічого нам не дасть. Ну, з езотеричної точки зору навіть, так? Більше того, це буде втрати, я ж кажу, втрати авторитету і так далі, втрати сили і нерозуміння, до речі, захисників, які зараз нас боронять на фронті, да? За що вони помирали, за що вони захищали, власне, так? Нам, ну, реформи, все в наших руках. Все в наших руках. Реформи. Хочемо країну мрії, ми її можемо побудувати. У нас для цього все є. Ресурс у нас є, розум у нас є. Ну, хто б там що не казав, народ у нас взагалі розумний. Ну, нація взагалі, якщо брати там по інтелекту і так далі. Звичайно, є нюанси, не без них, ну, що ж поробиш, так воно вскрізь. Тобто, ну, і вищі сили за нас, вищі сили за нас. Це наша Богом дана земля. Так, справді, так і є. Так і є. От. Ну, відповідно, і от у нас випробування зараз від вищих сил, ну, взагалі, довести. Довести того, що ми достойні, того, що нам дали. Ну, а якщо не доведемо, ну що ж, країна припинить існування. Якось так. Жорстоко, але як є. Ну, загалом, як ви бачили, розклад для поточної України, нашої, з поточним прапором, там на найближчий час, ну це кілька років, знов-таки, терміни плавають, я спеціально не ставив термін. Це найближчі роки. От. Тобто, бачите, там і ріст уже, і певний розвиток іде, і в правильному напрямку ми рухаємося, так? Чи будуть нюанси, будуть проблеми? Да, будуть. Ну, війни, як там, так, як такої вже на найближчі роки не показали. Хто там каже, а, війна там на десятки років? Ні. Ну, добре, на цій ноті буду, напевно, завершувати. Ну, до речі, напишіть в коментарях, чи сподобалося, чи згодні ви з моїми думками, чи не згодні. Можливо, у вас своя якась думка є. Мені це цікаво почути, подискутувати. Ну, одним словом, пишіть в коментарях. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!